Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Ми чемпіони!
Тягни!
Ну ж бо, Сімоне!
Ще трішки.
Ще!
Ну ж бо, Фердинанде.
Тягни, тягни, тягни.
It's going to snow.
Гей, сніг пішов.
And it's
Команда Фердинанда, Лу та Мамаду перемогла. Усі молодці. Так, ми виграли, ура!
Будь ласка, пані вчителько, можна ще раз? Прошу, будь ласка.
Please, miss.
Пробач, Сімоне, але вже перерва. Діти, збирайте все. Ми виграли, Сімоне, правда ж?
Так, бо у тебе була краща команда.
Ти не вмієш програвати, Сімоне.
Це ти так вважаєш. Я обіграю тебе у футбол. І цього разу я з Лу і Мамаду.
Гаразд, у такому разі Олівія в моїй команді.
Так. Ти разом з Олівією і Софі.
Добре.
Лу, Мамаду, хочете пограти у футбол? Будемо в одній команді, добре?
Супер!
Ми вже готові.
Подача.
Ah! <laughs>
Зараз я заб'ю. Перехопила. Гей! Гол! Гол!
Ти класна, Олівія. Так, Олівія супер-пупер крута у футболі. 1-0 на нашу користь. Так, ми найкращі.
Сімоне, пасуй мені.
Я тут, Сімоне, тут.
Цього разу ми заб'ємо гол. Дивіться, буде суперудар. Що це було? Гол! Я забила гол.
Так. Чудова гра, Олівія.
Чому ти не дав мені пас, Сімоне?
Так, ти ж міг пасувати нам, хіба ні?
Ну,
Ля-ля-ля-ля-ля. Рахунок 2-0.
Просто вам легко. Олівія супершвидка у футболі. Знову в тебе краща команда.
Так, ти щоразу так кажеш. Ми найкращі, от і все.
Нісенітниці, і гра ще не скінчилася. Гей! Друзі! Що ви робите?
Ми більше не граємо.
Так, з тобою не весело грати, ти ніколи не даєш нам пас.
Ти хочеш робити усе сам. Ми тобі не потрібні.
Потрібні. Ходімо. Обіцяю, я буду пасувати м'яч вам.
То що, ви граєте чи ні?
Так, секундочку. Ходімо, ви йдете?
Ні, ми сказали, що більше не граємо.
І з Лу, і з Мамаду.
Nothing we
Перемогу здобуду.
are just when we're put to the
Просто клас! Команда у нас.
Ти в порядку, Сімоне?
Так. То що, ми виграємо цей матч?
Так.
Yay! Right,
Рахунок 2-0, ваша подача.
Друзі, ви готові?
Пасуй мені, Сімоне, пасуй.
Тобі, Мамаду?
Тобі, Лу.
Гол!
Так! Супер!
Так.
come on, Olivia. You have to score us another goal.
Ну ж бо, Олівія, забий для нас іще один гол.
Але, Фердинанде, допоможи мені.
Huh? Hmm? Yeah. Hmm? Yeah!
Так! Ще один гол!
Ура!
One. It's only a...
Ви не виграли, це лише нічия.
Ви повинні мені допомогти. Чому я все повинна робити сама?
Right, okay.
Добре, Олівія. Зараз я заб'ю.
Go now. Oh, no.
О, ні.
Так, тепер ти, Сімоне.
Так, прийняв. І супер-пупер удар!
Yeah!
Так, ми чемпіони. Так.
Так, ура!
Okay, but next break time we're changing teams.
Гаразд, але після перерви міняємося командами.
Дзузьке, Фердинанде, я не відпущу таку чудову команду.
We are just the
Просто клас, команда у нас.